Одного вечора лис сидів під сосною і читав стару книжку казок. Раптом його очі загорілися. Йому спала на думку чудова ідея. А що, як ми з друзями поставимо справжню виставу і покажемо її для всіх мешканців лісу? Лис одразу ж побіг до їжачка, який саме закочував баночки з ожиновим варенням. Їжачку, слухай, а давай зробимо театр. Я знайшов гарну казку, а ми можемо самі її розіграти.
Театр?
Здивувався їжачок.
А хто буде глядачем?
Та усі – ведмідь, сорока, зайчик Стрибко, навіть стара черепаха з болота. Усі захочуть подивитися. Їжачок замислився.
А де ми гратимемо і хто буде акторами?
Галявина перед великою липою – чудове місце, відповів лис. А акторами будемо ми самі. Ти можеш бути королем. Я буду хитрим радником, а зайчик Стрибко – хоробрим лицарем. Їжачок трохи зніяковів.
Я король? Але ж я навіть не знаю, як говорити по-королівськи.
Ми все відрепетируємо і зробимо костюми, а ще запишемо музику. У нас буде справжній театр. Підготовка почалася одразу. Білочка шила костюми з листя, трави та шовковиць. Сорока принесла дзеркальця і стрічки для декорацій. Зайчик Стрибко вивчав свої репліки і тренував голос.
Я лицар Стрибко. Я завжди приходжу на допомогу.
Ведмідь вирізав з дерева лави для глядачів. Сова написала афішу. Театральна прем'єра. Король, лицар і лісова таємниця. Початок у суботу під вечір, коли сонце торкатиметься верхівок дерев. Настав день вистави. На галявину зібрався весь ліс. Місця зайняли і великі, і малі. Навіть жабенята підстрибували на одному місці від хвилювання.
Лис був у шапочці з пером, їжачок у блискучому плащі з фольги, а Стрибко в дерев'яних обладунках із картонним мечем. Вистава почалась. Були там пригоди, сміх, навіть трошки сліз, коли лицар Стрибко рятував пташеня з пастки. І в кінці довгі оплески, обійми та щасливі очі.
Молодці!
Після вистави лис подивився на своїх друзів. А давайте раз на місяць робити нову виставу.
Га-га-га-га-га. Наступного разу я хочу бути детективом. Га-га-га-га-га.
Вигукнув гусак. Так у лісі з'явився справжній театр. А найкраще було те, що його творили разом із серцем, фантазією і дружбою.